Я та сама заздрісна подруга. Фарбуюсь і розказую чесні, темні історії з минулого. Слава Богу, це остання ситуація, коли я відчувала настільки сильну заздрість. Мені було 8, і я дуже сильно хотіла хом'яка. Мені не купили, а за законом підлості купили моїй подрузі. І авжеж вона дуже ним хвалилась, постійно розказувала, а я вже терпіти не могла ні її, ні її хом'яка. Тому в хід пішли радикальні дії. В мене був план піти з подругою і її хом'яком гуляти на галявину, відволікти подружку і за той час відігнати хом'яка, щоб він втік. Відповідно, так і сталося. І от настав момент Ікс. Подруга оглядається, а хом'яка ніде немає. Вона починає його шукати, відповідно, я з нею. Проходить 5 хвилин, ніщо не віщує біди, як тут моя подруга падає на коліна, починає ридати якимись не своїми сльозами, піднімає руки в небо і кричить: «Господи, за що?» Щоб ви розуміли, якраз тоді була дуже похмура погода, коротше, всі спецефекти, щоб я зрозуміла, яку фігню я зробила. Після її сліз я ту галявину перешукала вдовж і впоперек, але, на жаль, хом'яка вже ніде не було. Пройшло вже 16 років, а я досі пам'ятаю те відчуття стиду, страху і бажання повернути все назад. Мораль одна: не заздріть.